Привіт! Сьогодні ми нарешті добралися до об'єкту, про який обіцяли розповісти ще в минулому сезоні нарисів древнього міста. Мова піде про будівництво століття, адже інакше його ніяк не назвеш. Мостовий перехід, що має з'єднати Поділ та лівобережний Київ, та нарешті подарувати киянам омріяне метро на Троєщину, споруджується ще з 1993 року. Офіційна назва об'єкту – Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, проте в народі він вже давно став просто Подільським.
Нариси древнього міста.
Головним інженером мосту вважається заслужений будівельник України Георгій Фукс, проте він так і не дочекався втілення у реальність своїх планів. Кияни ж пам'ятають його попередні творіння – міст метро, Південний та Московські мости. Проект Подільського мосту був розроблений компанією «Мостобуд», проте в народі її вже давно величають не інакше як «Довгобуд». Насправді спорудження нової переправи весь час спіткали різноманітні невдачі. Нестача фінансування, незгода мешканців русанівських дач зносити свої будинки, ну а очолює цей список епічне падіння в листопаді 2011 року плавучого крану «Захарій», що вважається найбільшим в Європі. А ще міст славиться непотрібним пафосом. Приміром, у 2006 році сюди привезли та встановили вагон метро. Ви тільки уявіть, міст недобудований, а на острів привозять та встановлюють на естакаду вагон метрополітену. Сама концепція мосту напрочуд цікава. На верхньому ярусі для автотранспорту планується по три смуги в кожен бік, а на нижньому знаходиметься нова лінія метро, три станції якої будуть розташовані безпосередньо на естакадах. Минулого року нарешті підняли останню залізну арку, яка після падіння Захарія дуже довго лежала на березі. Проте кияни, споглядаючи міст з набережної, не вподобали його вигляд. Можливо, просто мало хто розуміє, що вертикальні труби, які зараз дійсно засмічують пейзаж, лише тимчасове явище, ну а мостовий перехід нам обіцяють ось уже такому вигляді. Ось тут колись скоро буде мчати метро, перевозячи людей з лівого берега на правий. Коли це станеться, судити важко, адже терміни реалізації весь час переносять, ну а після підняття двох останніх балок будівництво знову законсервували. Єдині, кому така ситуація на руку, це шанувальники пофотографуватися в незвичних місцях, ну а також кліпмейкери. Міст вже не раз ставав знімальним майданчиком для багатьох кліпів українських виконавців. Уточнювати не буду, їх з легкістю можна знайти в мережі.
Також інтернет просто переповнений фотографіями як мосту, так і всієї траси на різних етапах будівництва. Подекуди трапляються дуже цікаві види. Але саме будівництво, що розтягнулося вже на 20 років, це не рятує. До того ж, якщо будувати почали у 93-му, стає очевидно, що проект з'явився ще раніше, за часів Радянського Союзу. Ось і виходить, коли нарешті кияни отримують мостову розв'язку, вона буде морально застарілою.
Здається, що всі мешканці столиці вже звикли до великої іржавої брили, що засмічує пейзаж Києва. Хоча з цієї частини дороги відкриваються чудові краєвиди. Вже починаю заздрити тим водіям автівок, що колись керуватимуть тут своїми машинами, повертаючись із центру додому. Наступного разу ми розкажемо вам про пам'ятники, які вже давно стали історією. Маєте здогадку, про що ж ми поговоримо? Пишіть під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту. Не забувайте підписуватися на наші сторінки в мережі. На все добре!